Глянете, щоб все гарно було, і натискаєте далі і друк.
А можете на демонстрації показати, у вас веб-камера включена?
Да, демонстрацію.
Ага. А, чекайте, ви ж, ви ж скажіть мені, бо я трохи не, трохи не в курсі, да.
Бо було нам проще. Так оце ж я хотів сказати.
А, о. Так, значить, спочатку. І так, ось цю табличку я вам скинув. Є ось ця табличка, так, всі, всі бачать. А, цю табличку я скинув. А, тут, відповідно, ось хтось заповнив правильно її, хтось заповнив не дуже правильно. Якщо хтось не дуже правильно заповнив, то отут от для вибору, бачите, наступна є вкладочка для вибору. А коли ви оберете свою групу, тут з'явиться перелік ваших студентів, так, в групі. Якщо, наприклад, Остапенко ставить галочку, от, то у нього, відповідно, заповнюється. Але якщо галочку не е, зняти, а, наприклад, ось поставить Нехаєвський, то побачимо, що буде пустою, тому що зараз тут у нас милиця е, з галочкою. Тобто угода пуста, як тільки милицю ми прибираємо, угода, відповідно, заповниться. Тобто угода ставиться по верхній галочці, заповниться, і, ну, і решта документів. Тому так. Дивіться також сюди. Ось тут вгорі є іконки. Це зараз, значить, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, плюс три, вісім користувачів у нас а, перебуває а, в даній табличці. Може хтось друкувати зараз документи. Тому обов'язково після того, як ви роздруковуєте документи, давайте домовимося так, ви прибираєте галочку. Наприклад, ось а Атрощенко надрукував, прибрав. Тепер наступний може друкувати. Він надрукував швиденько і прибрав. Як друкувати? Якщо ось ви заповнили і отут з'явилась інформація вашого підприємства, то значить все гаразд. Тобто ви можете поставити галочку і друкувати собі угоду. Ось угода заповнилась вся. Вам нічого вручну записувати не треба. Натискаєте контрол П, далі і е, печать. Так, видно вам, да? Е, тепер направлення також заповнилось.
А якщо, ну, роздрукувати не можна, завантажити можна якось, а потім роздрукувати?
Якщо не можете роздрукувати, можна натиснути контрол П, далі. І отут із списка є, ну, вдруг і сохранить як пі ді еф.
Натискаєте «Сохранить как пі ді еф» і потім натискаєте «Сохранить».
Ага. Все зрозумів.
Зрозуміло, да? Тобто, таким чином ви зможете витягти оці файли. А, качати в Excel і потім друкувати не раджу, тому що все поз'їжджає, буде як попало. Тобто, о, от таким чином. Також ще, наприклад, якщо тут дуже велика кількість, наприклад, о, буде о, людей, ви заповнили тут для вибору, у вас все гаразд, і вам тільки треба надрукувати, але не виходить, то один, то інший ставить галочку. Ви можете зробити цього файлу собі копію, файл копіювати, наприклад, так. От, робимо, робите копію і дивіться, це копія лише ваша, тут, відповідно, нікого нема, і вона працює так само. Тобто можете друкувати, це якщо дуже-дуже величезна черга. Ось, бачите, тут нікого нема, тут, відповідно, у нас всі на місці, користувачі, які зайшли в цю табличку. А, так, тепер, а, що ще треба вам знати? А, скільки і чого друкувати? А, для вибору ви друк-, тут обираєте себе угоду, значить, друкуєте два екземпляри на одне підприємство. А, тобто, якщо, наприклад, навіть десять чоловік іде на одне підприємство, вам лише треба надрукувати два екземпляри, тобто два екземпляри на одне підприємство. Направлення. Одне направлення на підприємство. Так само, без різниці, чи десять чоловік іде, чи один чоловік іде. Один чоловік – то одне направлення. Якщо десять чоловік, то, відповідно, десь десять, ой, якщо також одне направлення. От, а от повідомлення, навпаки, друкує кожен для себе. Тобто у кожного студента має бути по повідомленню. Якщо десять іде на підприємство на одне чоловік, все одно друкуєте десять повідомлень. Якщо один, відповідно один. І так, загалом, угода два екземпляри, направлення один екземпляр, повідомлення один екземпляр. Це ви маєте надрукувати. Бачимо, коли хтось там перемикає, то у нас отут все міняється. Тому ще раз будьте уважні, коли будете друкувати, щоб ніхто там не щовкнув галочку із вашого прізвища. Тому передивлюйтеся, натиснув контрол П і гляньте, щоб тут саме ви були. Так, ну або скопіюйте собі, як все буде гаразд. А, так, ще раз, ось тут, де заповнити, не у всіх є Є Д Р П О. Є Д Р П О, будь ласка, позаповнюйте, як хто не заповнив. А, тому що без нього іноді важко о, визначити. А, ці підприємства, які, з якими у нас є угода, наприклад, Адамант Моторс, то реквізити можете не заповнювати. А, от, а решта так. Так. А, які питання по друку цих документів є чи нема?
Ну, будемо вважати, що нема. Так, у всіх все виходить, а, все так. Якщо не виходить, то зв'язуєтесь зі мною. А, на...
Можна ось питання?
Да.
Перейшов ось зараз е, в таблицю відкрив, е, перейшов у поле на сторінку для вибору, поставив с- флажок біля свого його прізвища, і нічого тут не виявилось, ніяка інформація не
Тому що, а, тому що перше, або ось тебе нуль чотири Арсентьєв, а що ти хочеш, щоб тут тебе...
Обито.
О, що?
Ну, для документів. Для угоди там.
Ну, тут зараз стоїть на- напроти Арсентьєва. Галочка. Обитоцький?
Да.
Ставимо галочку. Ну, бачиш, що у тебе тут пусто, Обитоцький. Напроти тебе нема нічого.
А, поч- а чого так?
От. А, Обитоцькі. Перше, значить, е, ти заповнював е, сьогодні зранку, грубо кажучи, або вчора пізно ввечері.
Да.
Я, відповідно, ще не перевіряв. Тут будуть з'являтися назви тільки після того, як я перевірю, чи все правильно ви заповнили.
А,
Ось.
от, тепер зрозуміло.
А, тому почекай, да, а, почекай там о другій половині дня, я перевірю і, відповідно, з'явишся, з'явиться тут. І як тільки тут з'явиться назва підприємства, тоді зможеш це друкувати. Зрозуміло, да?
М, Да, зрозуміло.
Так, е, тобто ось ці, у ко- напроти кого є е, вже назви, відповідно, можуть друкувати собі документи. Ну, на Адамант Motors, відповідно, не треба друкувати, а тільки повідомлення. Хто йде за направленням від коледжу, ну, тобто на підприємство, де в коледжі, з якими є м, угоди, а, відповідно, тим треба буде друкувати лише повідомлення. Ну і, і ще до цих ось базових документів, відповідно, о, всім треба буде друкувати щоденники. А щоденник я трохи пізніше вам в групу скину. Тобто ви всі роздруковуєте щоденник і заповнюєте. Так само, як і на минулій практиці. А, все робите. Один а, такий нюансик, не треба вам там приносити о, справки від нарколога, психолога. Та, я не пам'ятаю, там на минулій практиці носили чи не носили. От. Ну, а решта все так само, як і на минулій практиці. А, так, які ще питання будуть?
А скажіть, будь ласка, оце до- роздрукувати документи, так? Я йду на своє підприємство. Потрібно їхати у коледж підписувати, а потім іти на підприємство? Щоб вони
Без різниці, хто перше. Можете спочатку на підприємстві підписати, потім до коледжа. Можете спочатку до коледжа, а потім на підприємство. Без різниці, яка буде очередність.
Зрозуміло.
Так, документи треба принести. Документи треба здати, відповідно, в триденний термін з початку практики. Це ви мені маєте повідомлення принести. Тобто можете з повідомленням мені угоду принести, але повідомлення угоду маєте принести в триденний термін по початку практики. Тобто, наприклад, це до четверга виходить.
е, наступного тижня. Е, Також направлення ви маєте до початку практики у мене підписати, тому що вас на практику зараховують відповідно за направленням від коледжу. То направлення ви відповідно робите е, раніше, чим починається практика. Хто піде по направленню від коледжа, відповідно, то їм в п'ятницю прийти до коледжа, забрати направлення і в цю ж саму п'ятницю з'їздити на підприємство, сказати, що ми у вас ось будемо, щоб все було гаразд. Так, які питання?
А когда можно приехать подписать документы?
Е, якщо сьогодні, то, будь ласка, о другій годині під'їжджайте. Якщо завтра, то давайте об одинадцятій. Далі питайте, будемо домовлятися на час.
А какие предприятия входят в колледжу?
Від коледжу, давайте зараз, наприклад, на автозавод можу вас направити. Зразу так. Стосовно розподілу, ми зараз трохи можемо поговорити. Якщо є два бажаючі, зразу, там буде робота зв'язана, можливо, якщо є зацікавлені в гоночних автомобілях, є підприємство, туди два, двох чоловік візьмуть, які зможуть там, наприклад, покрутити спеціально автомобіль, який для гонок по зашляхових дорогах буде. Якщо є такі, то, будь ласка, зараз скажіть, відзовіться. Ні, то будемо проходити далі. Нема б таких, да? Хто картом би займався, там тощо. Там трохи, звісно, інший автомобіль. Так, кого треба направити? Давайте так. Дивимось, кого треба направити напроти себе, тут пишете «не знайшов». От, е, Ходорев є, зараз тут. Відповідно, ну, поки що ці, тільки його я буду направляти. Решту я не буду направляти. <clears throat> Значить, шукаємо, записуємо. Незрозумілої. Ось ці панове, хто нічого тут не заповнив. Вони взагалі збираються продовжувати навчання чи так? Якщо, ще раз, не заповните, ой, не зробите практику, ви, вам доведеться, щоб закінчити цей курс, повторювати це все в наступному році. Тобто зараз вас буде відраховано, потім вам треба буде поновитися. Тому мені не дуже зрозуміло, чому ви досі, наприклад, Аврамець, Арсентьєв, Ворог, Гайовий, Гліб, Доманський, Зубар і решта не заповнили табличку. От, не копарець.
І так далі. Тобто, будь ласка, заповніть табличку. Зараз прямо, хто тут є.
А можна уточнити дані і потім вже заповнити, коли, куди я, я йду на кол?
Якщо ти йдеш на власне обране підприємство, але зараз нема реквізити, напроти себе зараз чорточку ставиш.
А, добре, зараз.
Тобто це буде знати, значити, що мені тебе не треба направляти. Решту, хто, наприклад, не поставить, я там візьму, наприклад, на карданний завод відправлю, о, там підмітати двадцять, двадцять чоловік. І ви, відповідно, далі нічого вже не зміните, вам доведеться туди ходити. Це також розумійте. Тому, будь ласка. Так, наступне. Там ще а, на підприємство треба, а, просили на підприємство тут біля коледжу. Є підприємство, яке займається ремонтом автомобілів, в принципі, в широкому діапазоні від двигунів до ходової. Якщо кому цікаво район, це ось саме Одинцова, тут кільцева біля епіцентру, то зараз, відповідно, відгукніться, я скину контакти, куди треба сходити. Також бажаючих нема. Тобто всі тут, які є, хто зараз доєднався, ці всі познаходили собі місця, крім двох чоловік. Так, Никопорця і... Так, Никопорець, де хоче проходити?
А не можна якось, е, як на прошлу практику, де я проходив, то же саме?
А куди, де ти проходив? Нагадай.
По-моєму, А Т Л Білова.
На Т Л Біолога зараз наберуть.
Угу.
Тобто, якщо хочеш тут, ну, наприклад, можеш так само, ось тут ближче є, а, а всі решта підприємств – це там район Коців, район о, <clears throat> Масанів, тобто доведеться їздити. Ось, наприклад, поки є можливість, наприклад, можеш записатися он туди, куди я казав, ось тут ось над дорогою на Кільцевій.
А я ж також не знайшов, писав у таблиці.
Так, Ходоров. Ну, також є, наприклад, є місця на Сіверавто, є місця на Солі Плюс, є місця на Автоком-сервісі. Хтось, до речі, хто минулий раз проходив на Автоком-сервісі? Бо зараз я направлю туди людей, так що не написав, що ти хочеш на Автоком-сервіс напроти себе?
Я. Так я, я, так я думал, что это типа уже туда не берут, так я и не заполнял.
На Автоком-сервіс?
Угу.
А чого туди не брали? Шість чоловік туди беруть.
Шесть, э, хорошо. Так это заполнить надо будет сегодня.
Ну, якщо ти хочеш, да, тому що якщо так, то відповідно тебе туди не візьмуть, бо якогось іншого запишу.
Не потрібно.
Туди тебе, наприклад, там відправлю а, на вантаж-сервіс, також чотири чоловіка йде.
Ну, на,
Хто хоче на вантаж-сервіс, також виходили в минулому році.
ну, на автоком надо будет ехать брать эту угоду, да? И заполнять там.
Не треба угоду, у нас є з автокомом угода.
Ничего не, ничего не треба, просто роз, роздрукувати.
Вам треба приїхати до мене в п'ятницю буде і взяти направлення на автоком, а роздрукувати повідомлення та щоденник, повідомлення мені до четверга привезти, а щоденник в кінці практики здати.
А завтра со скольки вы будете?
Завтра з одинадцятої години.
Понял, понял.
Ам, а что там в, у, у Едомахи нормально? Нет?
Так, Єдамаха заповнити. Давайте глянемо. Єдамаха. Да, все нормально, буде час якраз, і я о, тут заповню в тебе інформацію.
Хорошо, у меня есть вопросик. Ам, я вот э, увидел, ну, здесь есть еще одно место, где можно пройти практику. Оно поближе находится к моему дому в Славутиче. А, можно ли так, чтобы я...
Ну, це хто?
Едомаха?
Ну, так швиденько зараз перепиши місце проходження на те, що поближче.
А,
Я ж, відповідно, тоді
вот.
Едомаха,
Хорошо, я
Єдамаху.
ты со Славутича?
тогда схожу.
Едомаха, ты со Славутича, да?
Да.
Так там Журавлев хочет э, на практику студентов просил. Помните, Андрей Федорович я вам говорил?
Да-да-да. Ну, пам'ятай, якщо ж хочуть, то можуть іти і до нього, куди їм зручно.
Ну, хорошо, сейчас я тогда схожу, у них спрошу и вам сообщу.
Алексей, то, то, послушай меня, там знаешь где? За пожаркой там, в Славутиче, там Журавлев, Петро, вот не знаю, як его по батькові. Значит, э, ну он такой, я его очень хорошо знаю, он такой порядочный мужик. Я не думаю, что там у тебя какие-то, там у него даже шиномонтаж, малярка там он открывает, еще что-то по ходовой, по-моему. Я бы тебе даже посоветовал бы туда к нему сходить.
Так вот, я ж хочу сходить.
Это к нему туда, где, где это самое, да?
Ну, не уверен, что это прям к нему. Может, я ошибся местом, но тоже здесь недалеко.
Ну, это как в сторону больницы идти от круга, да? И перед больницей там или за больницей сразу где-то влево, да, туда, вглубь куда-то.
Ну, на выезд го- с города там.
Ну, вот где круг, как с моста спускаться.
Ну,
И на кругу налево, как-то в сторону больницы. И потом где-то влево туда еще раз вглубь. Я там был один раз, но я не помню точно. Там, да?
ну, х- я сейчас поищу, посмотрю.
Так, значить, Олексій, дивись, що ми робимо. А, я зараз отут, от, де заповнити, удаль, видаляю оце гах, просто все решту лишаю так. От, і ти йдеш на те підприємство, якщо ти потім туди, то мені, будь ласка, отут перенапиши, куди ти підеш. Зрозумів все.
Хорошо, я потом тогда в Телеграм напишу.
А, да, а якщо все-таки на гах, то ти мені пишеш тут ФОП ГАХ. Зрозумів.
Да, я потом в Телеграм тогда сообщу.
Угу. І в табличці, відповідно, заповни, куди ти саме підеш. Так, я тут прочерк поставлю, щоб тебе нікуди не направити. Так, є. Так, які ще питання?
Та ще більше ніяк.
Так, е- ну, стосовно Никипорця, е, Петинського і решти, хто не знайшов, давайте ж е, можемо зараз, щоб я вас не відправив, куди ви не хочете. Наприклад, на Метек є. Є Метек Міцубісі, так, і Метек Шкода. Е, на Міцубісі два чоловіки, на Шкоду три чоловіки візьмуть. Потім, що є ще у нас? Адамант Моторс, відповідно, це Рено у нас на е, ремзаводі. Так, вантаж-сервіс, це у нас тут е, біля е, Кольцевій, там, де автоскло. Е, потім е, Єфименко, це я казав, якщо є бажаючі, зацікавлені, наприклад, в гоночних автомобілях, там, відповідно, це взагалі вантажне підприємство, вони перевізники, але там буде змога покрутити і такі машини, крім фур. Потім Автоком шість чоловік,
Е, Я вибачаюся, можете Смоковці записати на автоком?
а Смоковець, добре, все, п'ять чоловік на Автоком.
І мішка на автоком, будь ласка.
Мишко хто?
Мішок, Єгор. Будь ласка.
Мішок Єгор.
Е, Також ще Кузнєцов Данило, він теж хотів на автоком піти, бо ми там втрьох проходили прошлу практику.
Ну, добре, все, ось три. Ну, тобто ще трьох о, туди додам вам. Якщо не напишете мені сьогодні до вечора, всіх решту розставляю, як знаю. Хто за кордоном, будь ласка, напроти себе напишіть, що ви за кордоном. Не напиш...
А можете подивитися? Милиця, типа, там все нормально заповнено?
Що ж? Що?
Милиця посмотреть.
Яка група?
двадцять нуль дев'ять.
Милиця. На Солі Плюс. Так, у нас є угода. Там, де у нас є угода, наприклад, із Солі Плюс, то просто можете тут писати Солі Плюс. А далі реквізити можна на цей написати. Вони в мене є.
Тоді угоду не треба розписати, чи треба?
Ще,
Угоду не треба, на Солі Плюс треба буде прийти за направленням і, відповідно, друкувати повідомлення. Але, відповідно, тоді ж, коли я перевірю, тут тебе з'явиться Солі Плюс.
е, ще
Добре.
Ну,
можете Соболева Влада записати на Міцубісі?
Соболєв Влад зараз. Яка група?
двадцять нуль дев'ять.
Соболєв. А, ти так і записаний ти тут. На Матек Міцубісі. <clears throat> Так, все поки що. Питань нема у вас?
Можете ще раз показати направлення, щоб я зробив скріншот і вам до вечора сказав, куди я піду?
В смислі направлення?
Ну, от ти, ти що на вибір даються?
На вибір нічого у вас нема. А беріть, їдьте, питайте.
Ні, ти що ви від коледжу направлення.
О, те, що я візьмеш відео, передивишся і все.
А, добре.
Так, Андрій Федорович, можна мені тоді два слова?
Да, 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 давайте.
Значить, хлопці, е, завтра буде захист е, курсових проєктів. О десятій ранку я чекаю вас у лабораторії в коледжі. І, е, Хто знаходиться за містом, за кордоном та інше, я чекаю вас о тринадцятій годині в Zoom. Але мені зараз